Вітаю, шановні глядачі. В неділю сталося щось набагато більше, ніж просто знищення літаків стратегічної авіації Московської Федерації або Московщини. І навіть більше, ніж просто зменшення спроможності використовувати певні види дальніх атак по Україні. Багато роздумували щодо Московії, коли ж там нарешті станеться та е, ситуація, коли країна зрозуміється, недокраїна, їхнє суспільство, що стільки втрат, це надзвичайно багато. Що тільки зупинити війну треба, аби не вмирали там московити. Але це, знаєте, занадто західна, людиноцентрична логіка, яку ми теж, до речі, сповідуємо, приймаємо. Нам дуже боляче за кожного полеглого захисника, захисницю, за кожну вбиту людину, дитину, атаками себе терористичними від Московії. Нам взагалі дуже боляче ця війна, тому що гинуть наші співвітчизники, наші родичі, наші друзі. І, ну, московитам пофіг на це, розумієте? Вони не розуміють цієї мови, але вони розуміють іншу мову. І от саме цю мову Україна в черговий раз використала. Зараз ми підсумовуємо те, що втратила вже Московія, і, в принципі, підсумуємо і далі взагалі поговоримо про те, що треба робити, аби Московія нарешті перестала вести цю війну. Що насправді вона боїться? Максимально, знаєте, такі прагматичні уроди там сидять в Кремлі, які не мають жодних ніяких, знаєте, відчуттів. Нещодавно я чув думку, що е, там в Кремлі не те, що там маніяки сидять, люди, які там тільки хочуть когось вбивати. Там сидять просто люди, які не мають жодних емоцій. Якщо вони поставили задачу вирити там Біломорканал, вбивши десятки тисяч людей, вони його вириють, тому що їм треба цей Біломорканал. І вб'ють десятки тисяч людей. Це навіть, ну, це, це беземоційні, беземоційні маніяки, давайте, якщо вже так от, підсумовуючи. Отже, що може зупинити Московію і що вже спонукає її зупинити цю війну, так чи інакше? От зараз і про це ми поговоримо. Ну, звісно, ми одразу поговоримо про те, що сталося от нещодавно. Україна знищувала дальню авіацію московитів і до цього, але в цей раз це було просто показова історія, коли не тільки якимись дальніми ударами чи якимись такими невеликими спецопераціями Україна показала, що вона може, як решето, проходити повністю всю безпекову таку от структуру, інфраструктуру московитів і робити те, що Україна вважає за потрібним. З чим хочете.
І там далі можна це ж так чи інакше про це говорити, що якщо ви там захочете використати ту зброю, яку ви ще не використали, то ми можемо потім цю зброю підірвати і у вас. Так що заспокойтеся. І у нас на ваші лякалки є свої лякалки. Те, що ми можемо дістати будь-якої точки вашої країни. Будь-що. І разом з тим Україна винесла під третину стратегічних спроможностей авіаційних безпосередньо Московії. І це прекрасно. В принципі, вчора у нас було відео, ми про це багато говорили. Багато я тут зосереджуватися не хочу. Просто такий свіжий приклад, коли Україна, уявіть собі Московія, яка начебто хоче повернутися в клуб ось цих от е, сильних, потужних держав, які там е, ділять світ, вони дуже хочуть поділити світ. Е, знаєте, там, ну, як завжди, знаєте, привіт дев'ятнадцяте століття, ці віденські бали, ну, зрозуміло, це, це все їхнє золоте, золоте століття. Але для того, щоб бути на рівні з кимось, вони вже не є на рівні, треба мати відповідні засоби, яких вони все мають менше, менше, менше і менше. Тому що вони напали на того, на кого нападати не треба. І це вже такий перший серйозний дзвоник зменшення стратегічної потужності самої московської, Московщини. Ем, далі ж можна виносити не тільки літаки, але там ж були спроби, там натяк на те, що удари то були і по місцям скупчення атомних підлодок, і таке інше. Тобто, а невідомо, що Україна яку спецоперацію завтра проведе, там якісь е, невідомі, невідома морська шлюпка е, в Північному морі ловила карася, знаєте, на борщики в Україні. Та ну, що, ну так, ну, так сталося, так, заплили. Хоп, і нема там частини стратегічної автономії. До побачення. Це я вже кажу не просто те, що вони втратили, а що вони ще можуть більше втратити, і чого вони бояться. Це введення в цю тему, яку я сьогодні хочу розкривати, так? Чого вони бояться і чого вони не хочуть, по суті, втратити. От таких речей. От вони розуміють тільки ці речі, більше інші вони не розуміють. Кількість вбитих їх не цікавить. Були різні дослідження, щось там тридцять чи тридцять п'ять мільйонів треба цих московитиків, щоб підтримувати той рівень економічного функціонування, мається на увазі, щоб воно не вмерло, а викачало газ і продало, і гроші прийшли, да? Чи там ліс виробило, чи ще щось. А можна ще і північнокорейцями, і китайцями потім балансувати. В принципі, тридцять-тридцять п'ять мільйонів їм так от вистачає з головою. От. Це, якщо не враховувати, що вони не хочуть розвивати внутрішній ринок, це вже окрема дискусія. От. Для внутрішнього ринку треба, звісно, сотні мільйонів і таке інше, але для того, щоб бути країною бензоколонкою терористичною, то, в принципі, їм вистачає. Да? Ну, вони навіть так можуть мислити. А от коли вони втрачають ці стратегічні речі, от тоді біда. Що вони ще втратили? Ну, Вайби неділі, цієї першого червня, дуже були схожі в багатьох відчуття з тим, що сталося, коли потопили крейсер «Москва». І загалом московити втратили дуже сильно Чорноморський флот. Він був там, забився в Новоросійську, вони втратили, по суті, акваторію безпекову для себе. Україна загнала там безпілотниками своїми морськими, там і Магура, і Сісбейбі, і інші. Там це прекрасна животворяща конкуренція ГУР і Служби безпеки. Нехай триває далі. Так от, що хотів я сказати, що вони, по суті, втратили от, морську акваторію, вони втратили вихід до Босфору, Туреччина його закрила. Вони, по суті, послабили серйозно безпекове і логістичне своє плече тут, що, в принципі, потім і впливало на Сирію, тому що все це возити літаками не так просто, друзі. Ну, це далі ми поговоримо про те, що вони втратили Сирію, як на це на них впливає. Але загалом Україна що зробила? Дуже важливе. Так, у нас немає таких стратегічних літаків, але і у вас не буде. Так, у нас немає крейсеру «Москва». Ми вимушені були вивести з ладу частину свого флоту, аби він не був захоплений. Але у вас не буде флоту і контролювати будемо акваторію ми. Все, до побачення. Проблема для московитів, знаєте, в чому стратегічна? Що вони не розвивають дуже сильно морські ці, там по різних причинах вони не валюють туди гроші. У нас немає такого флоту, як у них. Наша задача їх нейтралізувати. Зробити їх максимально боляче. Боляче не тільки у війні у Московія проти України і оборонної війни України проти Московії, а загалом вони послаблюються в обличчі Туреччини та всіх гравців, там, американців, всіх, хто там в Сирії так чи інакше на Близькому Сходу діяв, вони слабкими стають. А плече ганять це все через там північні моря, це теж не так все просто. Розумієте? Це теж ми зробили. Московія була дуже сильним постачальником енергоресурсів по світу і в Європу. Європу Московія тримала взагалі на бабках, купляла їх еліту. Скільки центрально-східні країни Центрально-Східної Європи не говорили, що не можна, ну не можна отак от бути залежними. Їх усілякі Меркелі чути не хотіли, але маємо на сьогодні серйозну деградацію енергетичного сектору. По суті, це зменшення експорту нафти, газу. Воно в певних частинах ще тримається, але до двадцять сьомого року остаточно там по газу закінчиться, і по нафті теж закінчиться. А також самі удари по переробній можливості московитів. Сира нафта коштує не так дорого, як можливість ганяти паливо. І це теж плюс великий. Московія втрачає свою роль, як мінімум в конкретних точках, зокрема в Європі. І це теж була точка впливу. Можна було домовлятися про Як от домовлялися вони? Про інвестиції. Московія потрошки то ставала певним виробничим хабом для Мерседеса, наприклад. Та багато там всяких фірм. Е, ну, телевізори Samsung вироблялися на Московії, по Європі вже возили, так? Вона домовлялася з Європою, і не тільки з Європою, для того, щоб розташовували там інвестиції, технології, заводи. От все було, і, будь ласка, через цей от підкуп газовий і інший теж це відбувалося. Великі банки приходили на Московію, таке інше. Але втрачається, цей вплив втрачається дуже сильно. На Францію, на Німеччину, що надзвичайно добре, і нехай вони гуляють ліс. Це вони вже втратили. А втратити вони можуть взагалі нафтові ринки світу. Як тільки буде знижувати безпосередньо Саудівська Аравія стелю там, утримання свого, так, ну, збільшувати видобуток, то Московія на чому ще трималася зараз на світовому, на світовому ринку? Навіть Байден її підтримував в цьому. Ну, що просто якщо Московію зразу вивести отак от з ринку, то ціна на нафту піде вгору. А зараз цієї загрози не буде. Не така вже ти унікальна. До побачення. Це те, що не втратили, і що їм від цього доволі боляче, дорогі друзі, я скажу. Далі. Санкції. Технологічне відставання самої Московії. По-перше, нема ресурсів і впливу, як я говорив раніше, а тепер немає прямої можливості тягнути технології. Звісно, щось тягнуть, щось там намагаються купляти через треті країни, але вже такого прям буму технологій, як було на Московії, коли вони напряму співпрацювали з Європою, немає. Буде відповідне відставання московитів. І вся більшість залежність, як наслідок цієї зараз розмови, буде від Китаю. Це вже можна привідкривати цю історію. Младший партнер Китаю. От, і все. Санкції серйозно вдаряють, вони вдаряють, вони найбільше зжирають майбутнє. Та, там певна спроможність у них триматися ще буде і таке інше, а от спроможність, тобто вони витрачають. Це країна, яка витрачає все, що набула. Вона нічого зараз не набуває. Абсолютно. Ну і звідси можна виходити і економічні деформації. Країна повністю переходить на військову економіку. І зараз, поки жернова м'ясні працюють, що там сорок відсотків бюджету кидаються на, на армію, війну і все інше, але в якийсь момент, ну воно вже, до речі, чітко видно, що ріст всього наступальної промислової, ну, в когось оборонна, в когось наступальний промисловий комплекс, він вже ріст зупинився. Зараз він починає скочуватися, в якийсь момент вся банківська система, яка це підтримувала, вона не може це зробити, вона рано чи пізно схлопнеться. І це все схлопнеться.
А що сталося? Ви повністю повбивали цивільні галузі виробництва, і у вас оцей от сектор, який дотувався державою, він в якийсь момент накриється, і все накриється мідним тазом. Це буде дуже болючий відхід, дуже болючий. У них два варіанти: або дуже так системна велика криза в майбутньому, або продовжувати війну. Ну, власне, продовжити війну вони можуть лише тоді, якщо Європа не буде прокидатися. Це дуже добре, що в Європі говорять про сувалки і таке інше. Європа має готуватися. Ну, звісно, там з обранням у поляків там різних дурачків може щось буде повільніше, але, в принципі, сподіваюся, все буде добре. Так чи інакше, національні інтереси є національні інтереси, навіть якщо приходить якийсь странноповатий чоловік, політик. Та й странноповата політикиня може прийти, хто хоче. То така класика. Всі ми люди різні є. Але суть яка, що так чи інакше, навіть завершення війни в Україні, а вона рано чи пізно заверш, завершиться всій ескалації, яка є, да, я більше проговорю про ескалацію, не про якийсь мир там довготривалий. У мене менше я даю шансів тому. Ну, таки аналітика передбачає декілька варіантів майбутнього. Так, не можна, що ти передбачаєш якийсь один сценарій, це вже якесь гадання. Є ймовірності, так? Ймовірність того, що буде мир повний, там, всеосяжний, я даю йому мало дуже шансів, я даю шанси, що це буде певна така понятійна, що ми не продовжуємо, всі тримають дулі в кишені, але таке інше. Але це про інше, що Московія зупинитися не може і вимушена буде, скоріше за все, кудись перти далі. Європі треба готуватися для цього, щоб Московія ніколи, нікуди не поперла. Ну, знову таки, в неї, крім Європи і України, загалом є куди перти. Казахстан, наприклад. Ну, я розумію, що Казахстан зараз прикритий трошки Китаєм, але не завжди так може бути. Ну, як то кажуть, думайте. Далі. Втрата бази своєї, найбільшої в Середземномор'ї, і вплив геополітичний, коли справді Московія перестає бути навіть серйозним регіональним гравцем, а стискується до ще менш регіонального рівня. Це, звісно, Тартус і взагалі сама Сирія. Тут я багато говорити теж не буду, все тут зрозуміло. Сил логістичних, людських тримати це все не було. Так само Вагнер, по суті, стух. І зараз там більш африканський корпус якийсь. Зараз Москва намагається це все по-інакшому діяти, компенсувати, іншими перекривати. Там, але так чи інакше, рано чи пізно Україна, зокрема, і там сконцентрується і зробить добрий день московитам. І помножить їх там на нуль.
Треба загрожувати їм і там. Для того, щоб вони відчували, що вони стають слабкішими не тільки у війні України проти Московії, а вони стають слабкішими перед іншими країнами, перед своїми можливостями. Ось. Ось що важливо. Знищувати їхні геополітичні амбіції, можливості і загрожувати майбутнім, щоб вони розуміли, що далі буде гірше. Ну і як наслідок, дорогі друзі, цього всього, молодший партнер Китаю, все більше залежність, втрата суб'єктності, про що московитам треба чудово розуміти. На цьому намагається грати Трамп, пояснювати, що от Україна вас тут множить і буде множити далі. Я думаю, що в розмовах це натяки йдуть, а від Рубіо, можливо, від інших. Давайте ви будете завершувати це все. По суті, Московія не має серйозного зараз фізичної можливості відновлювати свої кораблі, свою стратегічну авіацію, виснажила своє фінансове становище, впадає в серйозну демографічну кризу, яка її послаблює коло інших гравців, так? По суті, впадає в геополітичну ізоляцію, стає все слабкішим геополітичним гравцем. І ось це треба далі такі кроки робити. Я не знаю, що можна. Ну, я можу передбачати лише, да, але я сподіваюся, там ті люди, які роблять ці рішення, вони прекрасно розуміють, що роблять. І будуть сигналізувати московитам, що Україна далі буде продовжувати робити ці речі, множити будь-які геополітичні, стратегічні спроможності Московії на нуль. Війна в Україні занадто дорого буде коштувати Москві. З кожним днем все більше. Тільки такою мовою можна говорити з цими уродами. Іншої мови вони не розуміють. І операція «Павутина», яка сталася, ідеальний приклад такої мови. Чудовий приклад, що Україна має спроможності відповісти. У нас немає таких болванок, як у вас. Але ми дістанемо вас, де нам треба. І краще не використовуйте того, чого не треба використовувати. А краще закривайте свою лавочку дебільну, військ-, воєнну, цю інтервенційну. І до побачення. Ну, так і, звісно, і буде. Будемо спостерігати за ситуацією. Нехай у наших, в цьому випадку, спецслужбовців всього вдасться. Набагато краще якісь моменти. Ну і, звісно, у Сил оборони загалом. Москва перетворювалася у підводний човен теж красиво. Крейсер. Тож таки справи. Всім всього найкращого. До побачення.